Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Артем Лукашук, ветеран, амбасадор благодійних забігів MHP Run for Victory. Говоримо про благодійні забіги MHP Run for Victory.
Насамперед хотілося б з вами поговорити про благодійні забіги, про вашу участь у них, наскільки це для вас важливо. Тому що для контексту скажу, що в березні цього року ви подолали 42 кілометри на марафоні в Брайтоні, це Велика Британія, а вже ось скоро, 18 травня, плануєте вийти на дистанцію під час київського марафону МХП Run for Victory на Трухановому острові. Розкажіть, що для вас участь у цих благодійних забігах?
Завжди такі благодійні забіги дуже важливі, тому що потрібно, щоб наші люди не забували, що в Україні йде війна, гинуть наші кращі бійці, дівчата, хлопці, і захищають нас на фронті. Треба допомагати їм так само і зборами, так само допомагати залучати військових та ветеранів до таких забігів, до взагалі активності до спорту, тому що спорт і сім'я – це головна реабілітація взагалі після війни. Дякуючи МХП поруч фонду, завдяки їм проводяться такі забіги. Це дуже потрібні вони, щоб якому більше буде забігів, якому більше будемо залучати і ветеранів, і взагалі людей до благодійної цілі.
Свій перший забіг ви пам'ятаєте?
Мій перший забіг був в 17-му році в Вашингтоні на марафоні морської піхоти, 10 кілометрів тоді пробіг. Для мене тоді 10 кілометрів було як цілий марафон. Я тоді пробіг і на наступний день в посольство єлі заходив, з хлопцями подолали ці дистанції, деякі хлопці на протезах навіть долали. Це мій перший такий забіг був після поранення в 17-му році, іменно 10 кілометрів саме перший. Ну і потім така ідея з'явилася, хочеться спробувати, що ж таке полумарафон, ну що ж таке. В тому році пробіг 21 кілометр в Римі, це ж по запрошенню Invictus Games Foundation побратимом продолав таку дистанцію. Тяжка була дистанція, перша дистанція така. А потім кажу, ну треба спробувати все-таки марафон, ну цікаво все одно, що таке марафон. Хлопці деякі на протезах наші долають такі дистанції, це дуже сильно. Ну, марафон тяжко бігти реально. Треба готуватися дуже так добре готуватися з тренером, дуже так насичено треба готуватися місяців, мабуть, 6-7, щоб гарно пробігти без всяких ексцесів. А тут, можна сказати, без підготовки.
А загалом скільки триває підготовка? От 6-7 місяців. Це до першого марафону чи до кожного?
Ну, взагалі, до кожного треба розбігатися там по 20-30 кілометрів до цього, щоб ноги були в тонусі і звикали. А я бігав максимум там 5-7 кілометрів, там 8, по-моєму, максимум бігав, чисто розбігався, щоб ноги були в тонусі. Потім бронхітом захворів на півтори неділі десь випав взагалі з тренувального процесу, то тяжко було якраз зразу Після того, як захворів, вихворівся чуть і бігти марафон. Ти бачиш з дороги, дорога дуже втомлює, але немає на що, як кажуть, скаржитися, тому що найважче це нашим хлопцям та дівчатам зараз на передовій.
Абсолютно так. От ви зазначили за медалі, у мене це питання було дещо пізніше, але запитаю його зараз. Наскільки важливо отримати медаль, ось ці всі заходи, які відбуваються вже після того, як ви пробігли, нагородження? Чи все-таки важливіший сам процес?
Що сказати, воно, коли ти ставиш собі ціль, то ти до неї йдеш, і знаєте, як для мене, як для спортсмена з самого дитинства мене привчили до спорту, і батько, і дід, то медаль завжди важлива, тому що це пам'ять про те, що ти зробив. Перешкоди, які ти проходиш, треба завжди, щоб якось вони оцінювалися якраз, а медаль – це пам'ять. І це дуже класно. Я кажу, в мене, по суті, медалі всіх змагань, до яких я йшов, готувався, є міжнародних.
От я б хотіла зараз ще поговорити про саме ваше наставництво, а потім про те, як ви отримали поранення, якщо це можна, і найголовніше про те, як ви стали до війська і на захист України. От щодо такого наставництва, ваш батько так мотивував вас зайнятися спортом?
Так, мене батько займався спортом, деякі, кажуть, в школах, хто там гуляє на дискотеки, батько мене біг, мішки до ніг прив'язував, бігав і бігав, займався. Він в мене кращий спортсмен школи був, кращий спортсмен району був, в трійці кращих спортсменів області був, а на той час спортсмени взагалі сильні були, на той час в 90-ті роки дуже тяжка була конкуренція, але батько у мене один з кращих спортсменів був, він в мене працівник МНС, зараз вже ветеран МНС на пенсії. Тому, я ж кажу, у мене з дитинства завжди була така мотивація до спорту, до футболу там, і різних таких змагань. Тому для мене, я кажу, спорт – це рідне.
Тобто піти захищати Україну ви вже пішли таким спортивним чоловіком, так? У вас досвід в бігу вже був.
Я пішов служити за контрактом в 25-ту окрему повітряно-десантну бригаду, зараз Січеславська, вона в 13-му році ще пішов служити на контракт. І да, фізична форма була добра, мені легше було набагато там бігати ті ж марш-кидки там і взагалі я був підготовлений до цього всього. Коли розпочалося АТО, я був підготовлений і фізично, і взагалі. Хлопці молоді в нас були, колектив був дуже толковий, гарний, типу командири були дуже класні. Зараз один із командирів у нас Герой України, Саня Зугравий, дуже класний офіцер, дуже талановитий. Вітя Легкодух теж призер ігор нескорених, ігор воїнів, зараз теж отримав тоді важке поранення в 2014 році, але преподає у Львові в військовій цій академії, то дуже класні офіцери, є з кого брати приклад.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Артем Лукашук, ветеран, амбасадор благодійних забігів MHP Run4Victory.
Якою ваша була реабілітація після поранення?
Ну, моя реабілітація була спершу Харків, потім Дніпро, потім Циблі, потім Литва. Приїхав в Черкаси в 16-му році, теж реабілітація проходила. І постійно треба кожен рік лягати лікуватися, прокапуватися, але не завжди виходить, але треба лягати і лікуватися. А так, я ж кажу, дуже класне відношення було в Литві. А Мечникова працюють кращі лікарі в Україні, можна сказати. Вони дві операції провели мені на нозі і перепонку праву вшивали, там, ну, дуже класне відношення теж.
Як біг допоміг вам у реабілітації? Ми ж не можемо сказати, що він допомагає тільки в фізичній реабілітації, так? Так само, я думаю, в ментальній. От що для вас тоді був біг?
Я більше на короткій дистанції, спринт для мене більше таки, тому що в футболі я взривна сила була і швидкість дуже добра така була, тому для мене це ближче було. Потім з'явилися ігри нескорених взагалі в Україні в 17-му році, перший відбір, перші потрапляння в збірну, я був в резерві збірної в Торонто, ми тоді летіли, і після того я почав тренувати взагалі спринти з тренером Антоном Скачковим, це людина паралімпійський чемпіон по легкій атлетиці, він навчив мене взагалі, що таке бути спринтером іменно професійно, як це бігати, техніку повністю переставив. На такі дистанції, на великі, мені чисто захотілося поставити якусь собі ціль, цікаво пробігти теж. Типу, другі біги, я думаю, що я не зможу. Цікаво, цікаво, треба спробувати, спробував.
Чи змотивували якось інших ви своїм бігом?
Так, дуже багато хлопців залучаються і бігають різні дистанції, і спринти, і полумарафони, марафони, але саме більше така ціль – це футбол, тому що футбол – масовий спорт, багато хто з дитинства любить і взагалі, типу, багато хлопців залучається саме в командні види спорту. Так само МХП допомагає та підтримує наші проекти, футбольну команду наші черкаські козаки МХП підтримують і фінансово, і взагалі, сказали, повністю далі, повністю довіра. Є так само є проект цікавий «Карпатські ведмеді», це ветеранський ком'юніті. Артем Федецький з Феліксом Адерляновим створили цю команду, і там хлопці із полону, і поранені, важко поранені, і граємо там з різними зірками футболу, Кополовець, Міша там і тому подібне, в одній ком'юніті. Це дуже класна атмосфера. Це ми були в Лондоні, зараз прилетіли ще з Лондону. Були зустрічі з Валерієм Федоровичем Залужним, були зустрічі і проживали ми в Royal Military Academy в Лондоні, спілкувалися за подальші там якісь турніри, змагання, щоб в Лондоні провести якісь побратимські там з військовими Британії, з українцями, там які діаспора, якісь турніри провести. Тому будемо говорити ще з МХП, щоб підтримали цей проект «Карпатські ведмеді», тому що там дуже класне ком'юніті, дуже велике ком'юніті.
Ми знаємо, що 18 травня у Києві на Трухановому острові пройде марафон МХП Run for Victory. Він буде на підтримку 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія», підрозділу, який щодня боронить нашу незалежність. Ми знаємо, що там будуть дистанції для всіх рівнів підготовки. Так, і 42 кілометри, 21 кілометр, буде інклюзивний забіг «Люди-титани» і навіть будуть дитячі забіги по 500 і 100 метрів. Наскільки я розумію, вже багато людей зареєструвалося на цей забіг. Яка ваша мотивація пробігти ось цей марафон МХП Run for Victory у Києві на Трухановому острові?
Ну, перша мотивація, щоб залучити якомога більше ветеранів та взагалі людей до цього забігу. І саме головне посил – це допомога армії, Допомога тим, хто зараз на передовій. Це саме головний посил, я ж кажу, різні дистанції, я сам буду бігти 10 кілометрів, але є різні дистанції, тим паче саме головна дистанція – це, мабуть, люди-титани, це хлопці, які з важкими пораненнями, з ампутаціями будуть долати якусь дистанцію. Саме головна мотивація – це об'єднати всіх дітей, старих, малих, ветеранів, всіх об'єднати разом в цьому забігі. Це головний посил, щоб всі були разом.
Ми тут додамо, що участь для військових ветеранів та людей з інвалідністю безкоштовна. Щоб зареєструватися, потрібно звернутися на офіційний сайт Run for Victory. І також кошти із реєстраційних внесків та донатів, вони всі підуть на підтримку 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Чи, можливо, до вас зверталися люди, які будуть бігти? Чи, можливо, ви також з кимось говорили? Якщо людина не мала такого досвіду, наскільки важливо підготуватися до цього? Як зрозуміти, які твої сили на даний момент?
Знаєте, взагалі сила волі дуже багато значить. Якщо ти поставив ціль, то ти вже і біжиш, і йдеш, якщо хочеш пройти цей шлях, пробігти. Але треба готуватися, і пити якісь вітаміни, пити щось для відновлення, ну, пити, кажуть, раціон цілий, щоб коли ти біжиш такі дистанції, ти повністю в солі все виходить з тебе і багато втрачаєш вітамінів і мінералів різних, то треба пити це все. Я ж кажу, я так зрозумів сам, що треба тренуватися, дуже так наполегливо тренуватися, але я ж кажу, я не знав, чи взагалі полетимо цей марафон, тому що там, я ж кажу, з візою, це дуже тяжко візу отримати тут в Британію, скільки всього перепон було, і чуть-чуть бігав, але якщо б я знав, що точно все ми летим-летим, то тоді можна було підготуватися більш так, як кажуть, краще. Але для мене саме головне, що я цю дистанцію пробіг, пройшов, вклався в 6 годин, це дуже тако дорого коштує.
Було багато українських прапорів, взагалі підтримка України якою була? От ви зазначили, що ви зустрічалися з Валерієм Залужним. Чи, можливо, ще були якісь зустрічі? Як важливо от саме через спорт доносити світу, що Україні все ще потрібна підтримка?
З Валерієм Федоровичем ми зустрілися вже на іншій поїздці, по карпатським ведмедям ми були там на поїздці. Українців люблять та поважають, типу, взагалі в Британії, я ж кажу, бачили я з прапором біг 156-го батальйону, 118-ї бригади, командир 13-ї Володимир Петришин. І хлопці якраз на бойових були на Курському напрямку, то вирішив пробігти якраз з прапором, щоб підтримати їх. Плюс Валерій Федорович навіть передав привіти там моїм друзям, які зараз на фронті, то там мотивація X3, там хлопці там раді, такі Валерій Федорович привіт передавав, це взагалі там мені потім хлопці ще телефонували і казали: Тьома, ти що, це людина легенда, людина авторитет для нас всіх в армії. Так я ж кажу, да, багато прапорів, навіть ми якраз під посольством приїхали ветерани великобританських військ, там, які були, підтримку наших полонених. Були з прапорами, ми теж, тому що з нами двоє хлопців було, Діма дипломат та Тіма були в полоні з Маріуполя, тоді їх забрали, типа Тіма взагалі був, Тимур 2,5 роки в полоні був, Діму тоді поміняли дипломата разом з Редісом, тоді хлопці знають, що таке полон, хлопці зараз допомагають і займаються тим, щоб побільше хлопців наших звільнили з полону. Це саме головний меседж, щоб не забували за наших полонених, тому що там зараз знаходяться герої, які проходять, не знаю, навіть дуже страшні питки і тому подібне.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Артем Лукашук, ветеран, амбасадор благодійних забігів MHP Run for Victory.
Які ваші особисті рекорди в бігу?
Марафон, саме марафон цієї дистанції.
Так, марафони.
Ну, я ж кажу, я в тому році пробіг полумарафон за 2:14 в Римі, і оцей марафон за 5:52, виходить, да, пробіг 5:52.
Угу. Угу. А які це дистанції?
21 кілометр пробіг за 2:14, 2 години 14 хвилин, а 42 кілометри вже за 5:42 пробіг, виходить, 5 годин 42 хвилини.
Угу.
Для мене, ж кажу, саме головне було добігти, дуже тяжко було тоді на цій дистанції. Але я ж кажу, я собі в голові представив просто, як мене кум мій побратим Вадим Мазніченко, тільки йому поставили новий протез в Вашингтоні, він руки ноги не мав, нього після цього тяжкого поранення, він пробіг 10 кілометрів. 10 кілометрів пробігти зразу на новому протезі, це жесть. <laughs> Це дуже класно. Так само Юра Козловський, побратим, на протезі бігав в токійському марафоні 42 кілометри. Типу, на протезі пробігти марафон, це теж нонсенс, це дуже класно, типу, тим паче.
Так.
Я думаю, як так хлопці бігають, а я що, зараз здамся на якому-то там 30-му кілометрі, та ні, треба дойти, добігти, я ж кажу, і пришвидшеному йшов, і біг, і йшов.
Ви там завжди от в такому одному ком'юніті. Ви ветерани, ви брали участь у російсько-українській війні. Як це допомагає бігти? Як взагалі атмосфера, яка на цих заходах? Тому що все ж таки це знову ж таки не тільки спортивна реабілітація, а і ментальна. Наскільки морально стає легше, коли ти біжиш з людьми, яких ти знав?
Дуже важливо, тому що ти розумієш, що ти свій серед своїх. В цьому атмосфері хлопці там посміхаються, якийсь жарт і ще щось там. Наприклад, вже не біжиш, навіть ідеш, все одно посміхаєшся там, друг другу щось підбадрюєш один одного, там, кажеш, давай, там, ти зможеш, там, зберися, там, ще щось. Я ж кажу, ком'юніті, коли у нас своє ком'юніті, коли ти свій серед своїх, саме головне, навіть хлопці потім після війни, після нашої перемоги, треба хлопці буде витягувати взагалі в спорт, тому що їх треба десь, як кажуть, залучати до чогось, тому що ми розуміємо, які можуть бути наслідки для хлопців. І алкоголь, і суїциди після того вже було. У мене навіть друг теж, ми разом служили, теж суїцидом закінчив своє життя. Бойовий хлопець, сержант, але, на жаль, так. І тому мій посил і моє завдання найбільше хлопців долучити до спорту взагалі. Тому що там, я ж кажу, ти просто знаходишся в своєму середовищі, в своєму ком'юніті серед своїх. Тому це саме головне. І дуже вдячний МХП за те, що підтримують такі ініціативи. І, як ми розмовляли, далі ще більше ініціатив, ще більше цікавих ідей будемо разом проходити.
Так, і, зокрема, проєкт МХП «Поруч», він підтримує адаптивний спорт.
Так.
І багато відкриваються спортивних залів саме для ветеранів із адаптивного спорту. Тому от я б хотіла, щоб ви, можливо, Для тих наших слухачів і слухачок, які є ветеранами і, можливо, думають, що це складно йти зараз в спорт, але зараз все підлаштовано саме під ветерана, так? От можете про це сказати ще більше, будь ласка?
Зараз я ж кажу, да, це тоді було тяжче з цим, тому що не було так багато всього, як зараз є. Зараз, я ж кажу, МХП дуже допомагає. Ти ж навіть в селах деяких уже там зали роблять, там взагалі це нонсенс, це дуже круто, тому що чим більше так будемо залів буде створюватися, тим більше ветеранів та ветеранок буде залучатися. І це дуже важливо, тому що, я ж кажу, навіть якщо ви не спортсмени, ніколи не займалися спортом, це дуже класно просто бути в цьому ком'юніті, спробувати там різні види спорту, там навіть якщо ти не борешся за результат, ти просто борешся сам для себе, за себе, за свою сім'ю ти борешся. В цих залах, в цих етах ти борешся для себе. Ти живеш і продовжуєш жити заради себе, ради своєї сім'ї і заради своїх побратимів взагалі. Я ж кажу, просто ти знаходишся свій серед своїх. Оце саме головний посил.
Родини долучаються до спорту? Ветеран може змотивувати свої родини чи ні?
Так, звісно, у нас навіть в спорті для всіх обласному Марія Шелест зараз директор у нас. У нас створився взагалі перший сектор фізкультурно-здоровчої діяльності з учасників бойових дій. Ще в 2020 році створився, виходить, перший в Україні взагалі сектор. Там і сім'ї, і сім'ї загиблих, і взагалі різні змагання, вплоть до того, що сім'ям боулінг, більярди, футбол, волейбол, там страйкбол, пейнтбол, ну різні види спорту, типа, і може залучатися і сім'ї загиблих, можуть і проводяться різні змагання в честь загиблого якогось побратима. Ми розпочали це ще до повномасштабки, це все, але дуже добре, що в повномасштабну війну такі проекти і такі фонди, як МХП «Поруч», допомагають саме в цьому, розширюють тренажерні зали, розширюють види спорту для ветеранів. Та дуже допомагають, я ж кажу, і фінансово, і взагалі допомагають ветеранам навіть в закордонні ігри.
І особливо в якихось таких невеликих громадах і невеликих містах і селах, тому що в великих містах можливості більші.
Так, це дуже важливо. Дуже важливо. Так, звісно.
І також я хотіла б з вами про це поговорити, як, зокрема, проєкт МХП «Поруч» підтримує і ось ці спортивні ініціативи у невеликих селах і громадах. Що ви знаєте з приводу цього?
Я буду казати саме за Черкаську область і за Черкас, тому що я там проживаю, і там я знаю, як воно там все проводиться на дуже високому рівні. МХП і МСК Дніпро є такий клуб муніципальний, там для ветеранів теж і різні види спорту, волейбол сидячи, футбол, амфутбол, виходить, там і різні види спорту, стрільба з лука, там мене ж Вадік Мазіченко, кум мій побратим, стріляє зубами з лука. В нашій Черкаській взагалі області дуже розвинутий цей взагалі види спорту різні і тренажерні зали. Я ж кажу, завдяки МХП «Поруч». Саме МХП «Поруч» підтримує ці всі ініціативи.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Артем Лукашук, ветеран, амбасадор благодійних забігів MHP Run for Victory.
Як ви допомагаєте ветеранам, людям, які щойно прийшли із зони бойових дій, які мають якісь поранення, знайти ось цю підтримку і силу в себе саме через гру? Тобто ви перетворюєте такий спорт на інструмент адаптації і, зокрема, єднання?
В першу чергу ми розмовляємо і кажемо, що хлопці, приходьте, тому що це ком'юніті таке саме, типу, як було в армії, там на війні, всі свої, свій серед своїх, просто на своєму досвіді показуєш, розумієш, типу, як це тяжко теж повернутися з війни, тим паче я сам родом з Донецької області, у мене моє село окуповане з 14 року ще, то я ж кажу, я не був вдома дуже давно, там, де я родом, то тяжко було психологічно і взагалі психологічно дуже тяжко було, зриви були нервові і тому подібне, типу, був дуже нервовий, бо я кажу, я справився з цим, зрозумів, як це. Саме через спорт, коли Invictus з'явився, Invictus взагалі в Україні з'явився, тоді саме мене, як кажуть, вибачаю за такий вираз, попаяло. <laughs> Чисто на спорт, я кажу, в гарному...
Так, це дуже таке хороше розуміння цього слова.
Да, знаєте, кажуть, зациклило мене на цьому і все. І після того я без спорту не можу взагалі далі, типа, і тільки зупинюся там навіть на 3 неділі взагалі без спорту, то <laughs> починає все боліти, починає, ну, тому що ти звик вже в такому темпі займатися і тренуватися, змагатися, все, по-іншому вже не можеш. І так само іншим кажеш, наприклад, ти ж Вадіка Мазніченка, хлопець без руки, без ноги, стріляє зубами з лука, це класно. Типу, пробіг 10 кілометрів тоді на новому протезі, там ще хлопці у нас, Ігор Галушка, там зі збірної був, дуже важке поранення голови було, казали, все, він не виживе, типу, він вижив, він веслує на тренажері в концепті так, що аж, ну, я так не повеслую, як він веслує. Типу, це хлопці-мотиватори для мене особисто, це дуже класні спортсмени, ветерани, типу, і вони показують на своєму прикладі теж, що здаватися не треба. Треба йти рухатися далі, тим паче в своєму ком'юніті. І буде результат, і буде, ну, коротше, дуже класно, ти будеш і в сім'ї буде дуже добре, тому що ти не будеш в сім'ї нічого там творити, каже, психологічно. Знаю багато випадків хлопців. Бували такі випадки. Знаєш, головне, спорт це дуже класно, я ж кажу, і вдячні МХП за те, що підтримують це все.
Наскільки важлива підтримка родини? Наприклад, якщо ви говорите із якимось ветераном, який повернувся, і намагаєтесь його доєднати до вашого ком'юніті, чи бували такі випадки, що ви говорите також з членами їхніх родин?
Так, звісно, говоримо, тому що дружини повинні розуміти, що зараз треба підтримка, не відштовхувати, наприклад, чоловіка, наприклад, ну, наоборот, підтримувати, казати, ти все зможеш, ти кращий, ти там все для тебе. Типу, нам саме головна підтримка після війни, після бойових дій, взагалі, це і після поранень, це сім'я та спорт. Якщо немає підтримки сім'ї, то зрозуміло, що хлопці йдуть в алкоголь, суїциди і тому подібне. Типу, дуже-дуже велике значення має сім'я. У мене сину 9 років буде у вересні місяці, то ми розуміємо, дивиться на мене, бачить, як я в спорті прогресую, каже мені батько, перегоню тебе за медалями, каже, виграю. <laughs> Буде більше так.
Вже займаються спортом?
Він в мене з 5 років займається в Грізлі, В змішані єдиноборства ММА займався, потім карате займався, і зараз футболом ВАМПРО. У нас академія ВАМПРО, теж для учасників бойових дій, та для військових безкоштовні тренування, все екіпірування, все безкоштовно, типу, дуже класно. Валерій Музика, керівник цієї організації, якою для дітей військових теж займається багато військових дітей, типу, тому підтримка сім'ї дуже важлива. Дуже важливо, я сказав так, навіть в квадраті, в кубі, не знаю.
Артеме, насамкінець запитаю про вашу мрію і про ваші прагнення зараз, тому що в одному інтерв'ю я читала, що ви хочете повернутися в своє звільнене село. Ця мрія, я думаю, точно нікуди не ділася. Що ще б ви хотіли зробити, можливо, найближчим часом, можливо, на перспективу після перемоги?
Повернутися так, і повернутися в мене головна ціль, повернутися сюди, поставити прапор до моєї бабусі з дідусем, прапор України, як мене дідусь перед смертю казав, що поставити прапор України, тому що я помер українцем, навіть в окупації. Це сама головна моя мета, ну, сама головна, яка мрія, перемога, звісно, щоб менше наших гинуло хлопців та дівчат, і наша Україна була вільна, яка вона завжди була, тому що ми знаємо історію. Московія завжди хотіла окупувати нашу країну і завжди хотіла підмяти під себе, але вони не знають, що таке українці. Українці – це сильним духом люди. Головне, щоб поменше хохлів у нас було, побільше реально українців. Тому що, я дивлюся, для багатьох у нас війни вже немає. Хоч навіть ракети пролітають, це дуже печально, але мій посил такий – об'єднуємося, тому що українці – це сильна нація. Якщо українці об'єднані, то перемогти ніхто нас не може.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».